Привіт, дівчатка! Хочу затронути таку тему на рахунок того, якщо ви хочете перевірити людей, які вас оточують, як вони до вас відносяться, то просто поділіться з ними якоюсь радістю, яка прийшла у ваше життя. І побачите, як вони будуть реагувати. Якщо вони вас підтримують, якщо вони вам бажають ще чогось кращого, ви просто будете по обличчі зчитувати. А є так, що починаєте, їх перекошує. От, бо тому що люди, вони звикли страждати. І коли вони дізнаються, що в людини там якась радість, то їх починає перекошувати із-за того, що а як це так, а в неї все так класно, а у мене так все погано, це все несправедливо. От, і вони, виходить, страждають, і через це вони хочуть, щоб люди біля них також страждали. Так що беріть такий лайфхак для себе і побачите просто, скільки людей біля вас залишаться і які будуть радіти вашим успіхам і підтримувати вас. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові!